Давайте всі разом скажемо слава нашому Богу за таку можливість або за ще один вечір, який Господь дарує для нас, для того, де ми можемо приходити в дім Господній, для того, щоб поклонитися Йому, прославити Його, помолитися і чомусь навчитися для нашого життя. Для нашого життя. Перше місце, яке я хочу прочитати, це буде записано Римлянам, перший розділ, сімнадцятий вірш. Римлянам, сімнадцятий, перший розділ, сімнадцятий вірш. Я прочитаю тільки другу частину вірша. «А праведний житиме вірою». Слова апостола Павла до римлян: «А праведний житиме вірою». Друге місце, яке я буду читати, буде записано Луки, вісімнадцятий розділ. Я прочитаю восьмий вірш Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, восьмий вірш. Слова Ісуса Христа. «Кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» На цього місця Ісус, навчаючи своїх учнів, розповів їм притчу, притчу про несправедливого суддю і вдовицю. Там написано так, що та вдова, вона ходила до цього судді і докучала його. Вона шукала защити від судді, або шукала, щоб він її захистив, захистив. І вона зверталася до цього земного, ем, земного, написано так, що він був несправедливий суддя. Але Ісус говорить такі слова, я теж також хочу прочитати, це буде вісімнадцятий розділ, з сьомого по восьмий вірші. Ісус каже так, звертаючи до своїх учнів: «А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до Нього день і ніч, хоч і бариться Він щодо них? Кажу вам, що Він їм незабаром подасть оборону». Господь Ісус звертається до своїх учнів і каже, що а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до Нього день і в ніч? Кажу вам, що Він їм незабаром дасть оборону свою. І знаєте, в цих словах Господь хоче закликати своїх учнів, або закликає нас через слово це, щоб ми, щоб ми як люди шукали, шукали допомоги або защити в Бога, щоб ми покладали свою надію, щоб ми зверталися до Бога за допомогою, за защитою. Але чомусь далі Ісус таки промовляє, здається, не взагалі зрозумілі слова і каже: та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? А син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Брати і сестри, коли ми хочемо щось отримати від Господа, коли ми приходимо до Господа для того, щоб отримати, ми повинні мати віру. Якщо ми щось просимо, ми повинні просити з вірою. Яків в першому розділі шостим віршом також записав там такі слова, що «А нехай, але нехай просить з вірою, без жадного сумніву». Каже, якщо ви хочете, якщо ви щось просите, просіть з вірою, не маючи ніякого сумніву. І, але Ісус тут такі слова, знаєте, Ісус каже про останній час, каже, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру. Знаєте, можливо, ми в цей час так часто стаємо подібні, подібні до цієї вдови, яка зверталася до цього земного судді, йдучи до нього за, за допомогою. Вона шукала допомоги, знаєте, цього земного судді. І здається мені, так часто і часто ми стаємо більше і більше подібні до цієї вдови, де ми, можливо, більше і більше покладаємося на свої якісь можливості, йдемо до защити в людей цього світу. А перше місце, яке я прочитав, де апостол Павло, пишучи до римлян, каже, а праведний житиме вірою, а праведний житиме вірою. І, і в Євреїв одинадцятим розділом, шостим віршом, це взагалі розділ віри, там дуже багато прикладів про віру. І шостим віршом там такі написані слова: «Догодити ж без віри не можна, і той, хто приходить до Бога, мусить вірувати». Догодити Богу без віри не можна. Якщо ми приходимо до Бога, ми повинні вірити. Ми повинні вірити. Як я вже сказав, що я хотів би тут чуть ми більше подивимося в одинадцятому розділі. Цей розділ, розділ переповнений прикладів або е, прикладів сили віри, е, прикладів людей, які жили по вірі, люди, які перемагали вірою, люди, які, можливо, благословляли своїх дітей вірою, люди, які, знаєте, залишали все, залишали все це земне, тільки з вірою надіялися на Господа. Я хотів би, щоб ми сьогодні перед нашою молитвою просто для себе взяли, три, я вибрав так три приклади, на які ми подивимося, і хай вони послужать для кожного з нас Прикладом жити вірою. Апостол Павло закликає, каже, що праведник житиме вірою. Ми, люди, вважаємо себе віруючими, праведними людьми. Ну і хочеться, щоб більше і більше в нашому житті ми жили вірою, вірою в Бога і покладали свою надію на Бога. Перше, перший приклад, який я візьму для, для нас, це буде Євреїв одинадцятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Автор записав такі слова, каже, що вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Знаєте, Фар... Мойсей, виростаючи своє дитинство, юність, він жив в фараонському домі, він мав усе. Я сказав би, що на той час мало хто, або взагалі не було таких людей, які мали більше е, можливостей цих, можливо, земних багатств. Але тут написано, що він відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати, каже, дочасну гріховну потіху. Він відрікся від тих дочасних гріховних потіх, які були дані тут на землі. А як він зробив? Каже, відрікся, каже, він це зробив вірою, вірою Мойсей, коли виріс, він відрікся від цього. І я хотів би, щоб кожен з нас переглянув своє життя. Знаєте, в цей час цей світ, він предлагає для нас дуже багато возможностей, предлагає для нас багато благословень цих земних. Можливо, ці земні благословіння, які цей світ предлагає для нас, вони не завжди є, я сказав би, що є, може, справедливий, чесний. Десь, знаєте, щоб щось щоб комусь не додав, щоб собі мати краще. І ми, знаєте, так часто, так часто це земне, цим земним відрікаємося, не тільки відрікаємося від Бога, але хотілося, щоб ми вірою, ми вірою дивилися на те більше, на те, що Мойсей, він бачив, що, можливо, ці е, тимчасові земні е, якісь багатства, вони не були достойні те, що він мог, міг бач, мати з Богом. І як хотілося, щоб кожен із нас вірою дивилися на Господа, те, що Бог дає набагато більше, набагато більше, ніж те, що ми, можливо, можемо мати тут, на цій землі, те, що, можливо, цей світ предлагає для нас. Друге, на що я хотів би зглянути, поглянути, це Буде записано також одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Вірою впали єрихонські мури по, по семиденнім обходженні їх. Ви знаєте цю історію, коли ізраїльський народ прийшов до Єрихону, і вони прийшли вже до того місця, яке було ем, обгороджено великою стіною. І тут написано так, що вірою впали єрихонські мури по, сидень, е, по семиденнім обходженні їх. Знаєте, я роздумуючись над цією історією, місто Єрихон, ми не знаємо, яка площа була того міста, але я думаю, що воно в той час, можливо, було і велике місто. І так написано, що по наказу Бога, по наказу Ісуса Навина, кожного дня військо і священики, вони, військо ізраїльське і священики, вони повинні були обходити а, це місто. Вони обходили перший день, другий день, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І на сьомий день вони повинні були обійти його сім разів. І, і здається, ми просто думаємо, часто так думаємо, що пройшли, обійшли, може, півгодини, але це прийшлося їм обходити ціле місто. Якщо, якщо так сказати, що якщо людина йде, я, я так подивився, людина може в час йти дві з половиною години, якщо йти нормально. Якщо, скажімо, це місто було вокруг дві з половиною майли, два з половиною майли, то вони пішли один день годину, а прийшлося на сьомий день йти сім годин, якщо воно було таке, але я думаю, що, можливо, і це місто було більше. На, на останній день вони йшли в довгий час, але вони мали віру, що Господь дасть їм перемогу. Вони вірили в Господа, що вони, як вони закончать свій хід, ці стіни, як Він обіцяв, вони розрушені будуть. Знаєте, як часто в нашому житті, брати і сестри, у нас є якісь перешкоди в нашому житті, можливо, якісь тривоги або якісь стіни, які стоять для нас, є перешкодою. І ми так часто, так швидко опускаємо руки свої, не маючи тієї надії. Но я хотів би цим прикладом закликати для нас, щоб ми, як люди, щоб ми не опускали, можливо, в ті часи, коли нам, ми не маючи того виходу, ми мали віру в Господа. Господи, я вірю і знаю, що Ти можеш допомогти мені. Дивлячись на цих, знаєте, шість днів кожен день обходити те місце, не знаючи, що трапиться, але вони мали віру, що Господь, Господь їм дасть перемогу, що Господь дасть їм перемогу. І на останнє, що я хотів звернути увагу перед нашою молитвою, це буде Євреїв, одинадцятий розділ, двадцятий вірш, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Вірою в майбутнє поблагословив Ісак Якова та Ісава. Вірою в майбутнє благословив Ісак Якова та Ісава. Якщо ми подивимося в історію Біблії або в історію ізраїльського народу, благословення своїх дітей, благословення внуків, воно було великою частиною ізраїльських синей, сімей. І діти, вони старалися заслужити благословення від своїх батьків. Батьки благословляли своїх дітей з вірою. Тут так написано, що вірою в майбутнє поблагословив Ісав Якові, в майбутнє благословляв своїх дітей. Ми навіть знаєте ту історію про Якова, як він старався забрати перворідство від свого брата Ісава. А чому він хотів його забрати? Тому що з тим перворідством йшло благословення батька як перворідного сина. І він, він знав і цінив тим. І знаєте, я хотів би кожного з нас закликати батьків, ми, ви як батьки, я також є батьком, щоб ми вірою в майбутнє благословляли своїх дітей. Як, як, я думаю, як, можливо, як мало ми благословляємо своїх дітей, благословляли їх в майбутнє, щоб Бог благословив їхнє життя е, тут на землі, щоб Бог благословив їх на служіння Господнє, щоб Бог благословив, е, щоб вони мали, як хочеться, щоб наші діти, знаєте, я так часто думаю, е, я думаю, що ви з цим згідні, що ми будемо раді тоді, коли наші діти будуть жити краще від нас. Якщо ми хочемо цього, благословляємо на це дітей наших, благословляй наших, ви як старші, може, дідусі і батьки, дідусі і бабусі, благословляйте своїх внуків, благословляйте в майбутнє. Якщо будете з вірою благословляти, я вірою знаю, що Бог почує і благословить ваших дітей. Знаєте, і будемо йти в молитві. Ем, Тепер апостол Павло, пишучи свого листа до римлян, записав такі слова, каже, що праведник буде жити вірою. Праведник буде жити вірою. Ми вважаємо себе, що ми є праведні люди, ми ходимо перед Господом. Як хочеться, щоб ми кожен з нас переглянув, чи я більш покладаюся, можливо, на свої якісь достіження або на свої сили, хочу благословити своїми, своїх дітей тим, що я маю. І це є добре, але як хочеться, щоб ми благословляли Господом їх, йдучи, йдучи з вірою до Господа і благословляли наших дітей. Як хочеться, що з вірою ми, можливо, від, Дивлячись на своє життя і знаючи, що як я поступлю правдиво тут, може я щось не буду мати, але маючи віру, те, що я є праведна людина, я буду робити так, як Слово Господнє мене закликає, і я вірю і знаю, що Господь мене благословить. Брати і сестри, якщо в когось є якісь переживання, можливо, якісь тривоги, майте віру, віру в Бога, що Бог може допомогти нам. І давайте в цей вечір склонимося і попросимо: Господи, укріпи мою віру. Я хочу бути тією праведною людиною, яка живе вірою. Амінь. Алілуя, Ісусе, хвала Тобі.